Ефірі. Має бути о п'ятнадцятій нуль нуль. То що, виходить, треба казати всім привіт? Так, як мене, давайте перевіримо, як мене чутно. Хто дивиться, давайте під'єднуйтесь. Т Р Ц Любава, Черкаси. А скільки время? Врем'я.
Время. Е, п'ятнадцять, чотирнадцять п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім? А у мене чомусь ефір почався на дві хвилини раніше.
Отлично.
Я, це не я, воно саме.
Заходьте, заходьте.
Так, чекаємо дві хвилини всіх, бо обіцяно було о п'ятнадцятій нуль нуль, тому... Скажеш мені, коли буде п'ятнадцять нуль нуль?
Так.
Мойо. Так, як мене чутно, друзі, будь ласка, пишіть в чаті, щоб у нас не було проблем з... Щоб у нас не було проблем з, зі звуком. Ретушування тут можна якесь включити. Андрій, скільки врем'я?
п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять. <laughs> Так, лайкоси. Привіт, чути добре. Олександр Миколайович Бондарчук. Боднарчук. О, тут хтось ось ходить. Я цю людину бачу. Бачив десь. В кожне місто, куди ми приїжджаємо, завжди цей покупець є в магазині. Але нічого не купляє. Тільки купляє сертифікат на тисячу. Ну що, скільки там?
Не повіриш, п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять. Так, хвилина, зворотній відлік. Нагадую, ми в Черкасах, зараз будемо вітатися. Чутно добре, це добре. Інтернет є, все є. Навіть люди воно там ходять. Ну що там, що там?
Е, Черкаська година п'ятнадцять нуль нуль.
п'ятнадцять нуль нуль. Заходь, заходь, давай як, е, е, зробимо вигляд, що ми тільки-тільки починаємо. Тож, друзі, вітаємо вас, з вами Бєлкін, ви, ми з вами в Черкасах Т Р Ц Любава. Заходимо. Так, де тут, як тут перевернути? Хоп. Ти диш. А, де дивіться, дивіться, никається, никається. Добрий день.
А, я, а, а ми удвох.
Вилазь вже. Селін Діон. Доброго дня, дивіться, ну, хлопці, помашіть нам.
Добрий день.
Ми в прямому ефірі, це Андрій, це Бєлкін.
Я, хо-хо.
І це означає, що у нас є зайва тисяча гривень. Так, ну давай спочатку покажемо, що тут у нас яка краса. Андрій, ти ж тут знаєш все, ти як, ти як вдома.
Я тут уже д- другий день тут.
Давай. Давай, давай.
Дивись. Для геймерів.
А оце що?
А це у нас колонка.
Так, красиво.
Красива колонка.
Громко, гучна.
Гучна.
Гучна. Хорошо.
Пилісмокт.
Полісмокт?
Пилісмокт.
Так, що там для геймерів?
Коло- Колонки. Для геймерів у нас геймпади, ігри.
Я тебе прошу, не гейпади, а геймпади.
Я сказав М.
Я чув.
Да? Да.
Так, ноути. Що там, навушники ти собі підібрав?
Ноути. Колонки. Колонки, наушники.
Оцю колоночку я сьогодні куплю, мабуть.
Не, не треба.
Телевізори. Хлопці опять, воно дивись, пом- помашемо. Ого! Дівчата, дивись, щось там дивляться, хтось щось, хтось щось купляє.
Дівчата ховаються?
Добрий день! Ми вас трішечки познімаємо, ви не проти? Ні.
Ні.
А якщо ми вам запропонуємо е, комусь з вас виграти тисячу гривень, ви теж не будете не проти?
А ну, ідемо.
Ні, в смысле, не, не надо, ні, ми не проти.
Ідемо.
Анастасія.
Анастасія.
Настенька, добрий день. Це Андрій.
Добрий день. <laughs> Добрий день. Все, вітаємо вас, будемо участвувати.
Участвувати.
От я, я вчуся. <laughs> Добрий день,
Добрий день.
Добрий день.
мікрофончик.
Олександра.
О, Саша і, Ана, і Настя.
Олександра. Олекса. Настя. А це Саша і Андрій.
І Андрій. Ще один Саша. І пацани.
Хе-хей!
Хе-хей! Так, задача дуже проста. Андрій, держи, ти тепер тримай е, телефон. Щоб я, я ж тепер теж маю красиво.
І так, з вами Бєлкін.
Підходьте, будь ласка, шв- е, ближче, швидше. Ой, я вже с- цей зв- звик тримати телефон.
Олександра Анастасія.
Е, Настя, Саша. Саша, Андрій. Е, дуже проста задача. Дивіться, е, ігру в кальмара дивились?
Да.
Понравилось? Перша частина краще, чи ніж друга? Друга. Фу! <clears throat> Ну, е, о вкусах, так, так сказати. Е, Вам дуже проста задача. Діставайте телефони. Є у вас телефончики з собою? Вмикайте камеру. Вам, е, пам'ятаєте, які там символи були в цьому, в, в грі кальмара?
Трикутник.
Так, трикутник, круже, коло, да? І квадратик. Хорошо, давайте просто зараз з вашим, з допомогою ваших телефончиків, хто перша з вас кудись десь в магазині знайде щось е, коло, щось кругле правильної форми і приносить фоточку от прямо сюди, та виграла у цьому раунді.
Спочатку. Коло. Скажи правило, правило скажи.
Поїхали. В смысле, які правила?
Ну що не треба. А ладно, окей, проїхали.
Поїхали. Треба сфоткати щось кругле.
Три, два, один.
Вони не, вони не виграють.
<laughs> Час.
Поїхали, щось кругле, техніку, картинку, що завгодно, щось кругле, красиве. Та не, не за мною, за ними ходи.
Я піду, да, за дівчатами.
Що ти за мною ходиш? Підсматрює за тобою.
Подумай, подумай, бігом, бігом, бігом.
Щось кругле, я навіть не знаю. Андрій, Андрій, я навіть не знаю, що кругле, ти не знаєш?
Щось кругле.
А яке воно?
Все.
Кругле? А ну подивись.
У нас є перше.
А ну подивись, давай подивись.
Конечно.
Правильна форма, да? Ладно, е, Алекса...
Зараховано.
Олександра зараховується один нуль.
Один нуль.
Тепер квадратне. Квадратне — це такі е, о- о- однакові е, ці боки.
Три, два, один.
Ми дуже повільні, ми, ми хочемо подовше поприймати участь.
Ми медузи. Ми веселі медузи.
А ну, де?
Ну, коробка сама.
Ну, не треба, щоб красиво ж було, тоді ровно сфотографувати треба, щоб було квадратне. Ти диви, ти, ти подиви, ти поняв?
А де тут квадратний?
Ну, пожалуйста, виграйте тисячу гривень. Де, де там квадратне? Да, дивіться, паралелепіпед і квадрат, це, в принципі, е, квадрат може бути паралелепіпедом. Диви, малюй.
Ну, тут рівні сторони.
Хорошо.
Зараховуємо.
Зараховуй.
Один-один.
Один-один.
І так.
Настя, Саша, Саша, Андрій. Один-один. Останнє. Ви дуже здивуєтеся, але вам потрібно щось сфоткати три, трикутне.
Ми через неділю прийдемо.
Поїхали.
Поїхали.
Побігли.
Хлопці, як?
Підказку, та що завгодно, боже.
Все добре?
Так, давай, Андрій.
Працюємо.
Ан... Да. А прасок у нас нема, да, на, на, на вітрині? А так би було щось трикутне. Може, якийсь логотипчик тут є трикутний.
Е, поки дівчата шукають, скажіть щось.
А поки. Ай, все.
Дякуємо, ми вам перезвонимо. Ну що, виходить?
Ну, я, наприклад, знайшов
А ну, що? Бумажка.
бумажку. Я знайшла бумажку. Трикутничок, так, там прям, трику, прям там явний трикутник.
Трикут.
І я третій стану.
А я поки себе познімаю.
Ні, мінус двадцять.
Мінус двадцять зрення.
Такий красивий магазин у нас.
Ой. Головне, в упор же ж дивляться і не бачать.
Я себе знімаю, кстати.
Ти молодець.
<laughs>
Ви знаєте, мабуть, ця тисяча переходить на завтра на Дніпро.
На Дніпро, на Дніпро.
Де ж я знайду той трикутник? Може, з іншого боку те- те- телефона, кажу, холодильника, господи, магазина пошукати. Що, все, знайшла?
Ну, це ні.
Ні, ну це ж не, не, не трикутне. Може, з іншого боку магазину подивитись? А що тут є інший бік у цьому магазині?
Так тисячу є в магазині.
Блін.
Ю-ху-ху.
У когось буде тисяча! Ура! Вона це зробила!
Ура!
Пішли купувати.
Пішли.
Андрій, у тебе є гроші?
Та-та-та-та-та-та-та. У мене гроші є. Дівчата, ну що, а хто переміг, ви мені скажіть, бо я знімаю я.
У кого трикутник, той і переміг.
А у кого? Ваше враження? Два слова. А.
Коли додому? Дайте тисячу. Два слова.
Так, тримай телефон, а я буду розраховувати.
Е, давай, я тримаю телефон і розповідаю, що потрібно робити взагалі, коли ви е, йдете, наприклад, на день народження до Андрія, або до Насті, або до Олександри, або до хлопців. І не знаєте, що подарувати, бо у них все, все є. Дивіться, у них все є.
Хоп, щастя, здоров'я там. А е, там ідеш і думаєш, я зараз їй куплю оцей фен. Вона каже, у мене є фен, і от, і взагалі мені такий не підходить. Ти ідеш на е, цю на касу, кажеш, добрий день.
Олег.
І Олег. Добрий день, Олег. А Олег каже, що вам? А я не знаю, що подарувати. А Олег каже, знаєте що, подаруйте другу чи подрузі серти що?
Фі.
Молодці, божечки! Як виглядає сертифікат?
Юху!
Покажіть нам, будь ласка.
Так от торжественно видається, отак от з карточка ось.
Будь ласка, тисяча гривень прямо всередині. Зараз ми його купимо. Андрій.
Я.
Спонсор е, вечора Андрій Нестеренко. Пік-пік.
Пік-пік.
І все, йдете на день народження, даруєте, і людина сама може собі купити за тисячу, можна на тисячу, можна на, на п'ятсот гривень, можна на двісті п'ятдесят, можна на сто, можна на тридцять тисяч сертифікатів накупити.
Коли день народження? А, було. А можна нам пафосну музику?
Анастасія. Е, так ти ж звукорежисер.
Ту-ту-ру.
Диви, а Саша застіснялася.
<laughs>
Як я могла так затупити?
Ну давай підтримаємо.
Давайте підтримуємо, хлопці! Аплодисменти! У-у-у! На цьому, друзі, ось такий коротесенький, але, сподіваюся, веселий ефірчик завершується. Завтра ми з вами побачимось у Дніпрі, а з вами ми не побачимось у Дніпрі. Ха-ха-ха.
І поставте нам лайки.
Да, будь ласка. Е, Заходьте, це Т Р Ц Любава, да? В Черкасах. Все, всім адіос.
Любава, Любава, та тіра, та тіра.
Любава! Я, я припиняю це.
<laughs>